І так, що поєднує у собі бак, бензин, геометрична прогресія, правильно, математика і наша наступна задача. Давайте її розберемо.
Бак наповнювали бензином протягом цілого числа годин. Причому відношення кількості бензину, що наливали за кожну наступну годину, до кількості бензину, що наливали за попередню годину, є величина стала. За годину до наповнення в баці виявилося триста сімдесят два літра. Якщо з повного баку вилити ту кількість бензину, яка поступила за першу годину, то в ньому залишилось сто вісімдесят шість літрів. Якщо потім із нього додатково вилити ту кількість бензину, що була налита за другу, останню та передостанню годину разом, то в баці залишилось сімдесят два літри. Скільки бензину поступило у бак за першу годину? Можна або сказати, а, задача, капець, я не хочу і не можу її розв'язувати. Або ж можна сказати, окей, написано багато, але я розберуся. Так, що ми знаємо? Ми знаємо, що бак був пустий, тобто було нуль літрів спочатку. І кожну наступну годину наливали. Кожна наступна година відноситься до кількості бензину, що наливали за попередню годину. І оця величина є стала. Це означає, що кожного разу у скільки-то разів наливали однаково. Тобто це пряма, пряме посилання на те, що це геометрична прогресія. От першого наливання залили у бак бе один літрів, другого вже бе один помножити на Q, третього вже бе один на Q квадрат. І отак і йшли, йшли, йшли і дійшли до n мінус першого наливання. То це буде бе один на Q у степені n мінус два, і тут бе один на Q у степені n мінус один. Отак наливали кожного разу в Q разів більше. Тепер за годину до наповнення в баці виявилося триста сімдесят два літри. Отже, ось на цьому моменті ми маємо триста сімдесят два літри. Це означає, що оця вся сума – це триста сімдесят два літри. Виходить, що це сума n мінус одного наливання, да? Ось до цього моменту наливали. Оце триста сімдесят два. Тепер, починаючи звідси, ми читаємо умову. Якщо з повного баку вилити ту кількість бензину, яка поступила за першу годину, повний бак – це у нас що? Це у нас ось тут, коли ми стоїмо. Це коли ес ен наливань було. Вилити то, що поступило за першу годину, тобто бе один, то вийде у баці сто вісімдесят шість літрів. І тепер найцікавіше, як на мене. Якщо потім із нього додатково вилити ту кількість бензину, що була налита за другу, останню та передостанню годину, тобто виходить, що у баці залишилося сто вісімдесят шість літрів. І якщо з нього вилити то, що наливали за другу, це бі один кю, вилити то, що наливали за останню, бі один кю в степені ен мінус один, і передостанню годину, то залишиться сімдесят два літра. Отже, виходить, що ми маємо всього лише отаку системку розв'язати. Давайте ми її поборемо. Що ми не поборемо? Ми все поборемо. Лише нам тільки треба знати формулу суми геометричної прогресії. Сума геометричної прогресії знаходиться за формулою ось такою. Тож ми будемо підставляти. Якщо у першому рівнянні нам треба знайти суму n мінус першого наливання, то це буде бі один, один мінус q у степені n мінус один поділити на один мінус q. І оце буде триста сімдесят два. Тепер ес ен. Вже формула є. Це бі один, один мінус q у степені n поділити на один мінус q мінус бі один дорівнює сто вісімдесят шість. Ну і далі, якщо ми мінус бі один кю, мінус бі один кю в степені n мінус один і мінус бі один кю в степені n мінус два перенесемо вправо, а сімдесят два перенесемо вліво, то отримаємо рівняння бі один кю плюс бі один кю в степені n мінус один плюс бі один кю в степені n мінус два дорівнює сто вісімдесят шість мінус сімдесят два, тобто сто чотирнадцять літрів. Завдання стало більш реальним, тому що ви бачите, що ми маємо три рівняння і три невідомі. бі один ми не знаємо, Q ми не знаємо і N ми не знаємо. Знаючи, що у нас є три рівняння і три невідомі, цю систему можна вирішити. Можна знайти розв'язок. Як саме, залишилось нам тільки придумати цей момент. Що придумала я? Я придумала таку штуку. Пум-пум-пум-пум. Взяла перше рівняння, ось це, і трошечки його вдосконалила. Трішечки. Як само бі один, один мінус Q у степені n поділити на Q. Коли у нас степінь, у степені є віднімання, отже, до цього було ділення.
Поділити на один мінус Q дорівнює триста сімдесят два. Я хочу ще далі вдосконалити його, привести тут до спільного знаменника і Q знести в знаменник. Ось таким чином. Ось все, що я змогла зараз е, зпростити. Далі, що я можу взяти у другому рівнянні, де й зробити? Я можу винести за дужки бі один. Тоді від першого числа залишиться оцей дріб, мінус, від другого числа залишиться один. І це буде сто вісімдесят шість. Хочу спростити оцей, оцю дужечку, тобто привести до спільного знаменника. Отже, один треба домножити на один мінус q. Що ми матимемо? бі один. У чисельнику буде один мінус q у степені n мінус один плюс q. один мінус q, і це сто вісімдесят шість. Як ми бачимо, один і мінус один у нас підуть, і вираз буде бі один, q мінус q у степені n поділити на один мінус q, і це буде сто вісімдесят шість. Що ми робимо далі? Ми підставляємо оцей вираз сюди. Бачите, оця частинка, це і є наш вираз. Оце і є сто вісімдесят шість. Отже, ми матимемо, ми матимемо сто вісімдесят шість поділити на оцю Q, що залишилася, не підставлена, і це триста сімдесят два. Отже, Q за пропорцією буде це сто вісімдесят шість поділити на триста сімдесят два, тобто одна друга. Вже одна невідома знайдена. Та що робити далі? А далі треба підставляти. Замість Q ми підставимо одну другу у наше друге рівняння. Що ми будемо мати? бі один, одна друга, мінус одна друга у степені n поділити на один мінус одна друга, це одна друга. І це буде сто вісімдесят шість. Отже, бі один поділити на оцю одну другу, це буде два бі один. Правильно? Це буде два бі один. А далі я пропоную а, винести ось тут за дужки одну другу.
Залишиться один мінус одна друга у степені n мінус один. І це сто вісімдесят шість. два і одна друга скоротяться. Буде бі один. один мінус. Якщо я одну другу переверну, то це буде два у мінус першому степені. Або два у степені вже один мінус n. І це сто вісімдесят шість. Отже, бі один це сто вісімдесят шість поділити на один мінус два у степені один мінус n. Ось так ми вже виразили бі один. Тепер подивимось на третє рівняння, з яким ще не було взаємодії. Так. У третьому рівнянні ми можемо винести за дужки бі один. Залишиться Q плюс Q у степені n мінус один плюс Q у степені n мінус два дорівнює сто чотирнадцять. Тепер замість бі один ми підставимо оцей вираз, а замість Q одну другу. Піднімаю все. Замість бі один ставимо сто вісімдесят шість, один мінус два у степені один мінус n помножити на одна друга плюс одна друга у степені n мінус один плюс одна друга у степені n мінус два дорівнює сто чотирнадцять. Залишилось розв'язати оце показникове рівняння. Як ми можемо його розв'язати? сто вісімдесят шість, один мінус, ось цю штуку я хочу розкласти, і це буде два у першій поділити на два у степені n. Можна так зробити? Звичайно, можна. одна друга плюс одна друга – це як два у мінус першій, ми вже це проходили, да? То це буде два у степені один мінус n плюс два у степені два мінус n. Дорівнює сто чотирнадцять. Що ж ми можемо зробити далі? Далі я пропоную зробити заміну. Фух, але все, задача вирішена. Залишається тільки доробити цей момент. Ось ця штука – це два поділити на два у степені n. Оця штука – це два поділити два у квадраті, вибачаюсь, поділити на два у степені n. Я пропоную, щоб було легше, два у степені n замінити на, на t. То ми отримаємо сто вісімдесят шість, один мінус два поділити на t, помножити на одна друга, плюс два поділити на t, плюс чотири поділити на t, дорівнює сто чотирнадцять. Ось такунечко у нас рівняннячко.
Просто краса, да? Можна навіть піти ще далі і замінити ще легше. Зараз покажу. Наприклад, два поділити на t можна замінити як якесь число, а, наприклад. То рівняння взагалі стане ще легшим. один мінус а, одна друга плюс а плюс два а. Оскільки чотири – це як два на два. Дорівнює сто чотирнадцять. Виходить сто вісімдесят шість поділити на один на а, а у чисельнику буде одна друга плюс три а дорівнює сто чотирнадцять перших. Як розв'язати це рівняння? У чисельнику розкрити дужечки. А, що у нас виходить? У нас виходить сто вісімдесят шість поділити на два – це дев'яносто три, плюс сто вісімдесят шість помножити на три – це триста, двісті сорок, це вже п'ятсот сорок, і шість на три – вісімнадцять, п'ятсот п'ятдесят вісім. А поділити на один мінус а дорівнює сто чотирнадцять а, е, перших. І за пропорцією чисельник першого дробу дорівнює сто чотирнадцять помножити на один мінус а, тобто сто чотирнадцять мінус сто чотирнадцять а. Переносимо ашечки у одну сторону, да, уліво. п'ятсот п'ятдесят вісім а плюс сто чотирнадцять а дорівнює сто чотирнадцять мінус дев'яносто три. Матимемо, а, матимемо шістсот сімдесят два а дорівнює двадцять один. А буде двадцять одна шістсот сімдесят два. І воно скорочується на двадцять один. Це буде одна тридцять друга. Це наша ашечка. Тобто ось наша заміна. два поділити на t – це одна тридцять друга. Отже, t буде шістдесят чотири. Це пропорція. А тепер у цю заміну підставляємо. два в степені n дорівнює шістдесят чотири. Отже, два в степені n дорівнює два у шостій. Отже, n дорівнює шість. Отже, наповнень було усього шість. N вийшло шість. І тепер йдемо у бі один. Треба ж знайти нам бі один. Де там була наша заміна? Ось вона. Ось вона наша заміна для бі один. N ми знайшли, це шість. Отже, бі один буде сто вісімдесят шість, один мінус два, один мінус шість – це мінус п'ять. Отже, маємо сто вісімдесят шість поділити на один мінус одна тридцять друга.
Це сто вісімдесят шість поділити на тридцять одну тридцять другу. Тобто це сто вісімдесят шість помножити на тридцять два і поділити на тридцять один. По, на тридцять один скорочується і чисельник, і знаменник, це буде один, а тут буде шість. І маємо шість на тридцять два. сто вісімдесят і дванадцять. сто дев'яносто два літри залили на першому етапі. Ми знайшли бе один. Питалось, скільки бензину поступило в бак у першу годину, тобто бе один. бе один – це сто дев'яносто два літра. Отак. Така задачка. Я сподіваюся, що вам сподобалась вона, що ви для себе винесли цікавеньке, новеньке. Тож, будь ласка, поставте лайк, напишіть комент, мені дуже буде приємним і це мотивує мене працювати далі.